Я е, буду виступати, як теж є представник від громадськості, я є голова громадської організації прокуратури області. Зараз у нас в залі є Анатолій Дмитрович Ковальчук, прокурор області. Саме е, з моєї ініціативи, як голови громадської організації, це питання порушувалось у Генеральній прокуратурі громадській організації, якою, яку очолює Пов Віталій Миколайович. Він є учасник АТО, ми провели там засідання, запросили народних депутатів, значить, дали свої конкретні пропозиції, але віз і нині там. Я чого попросився до виступу? Якщо ми не приймемо закону, якщо не приймемо закону, якщо ми не наведемо порядок нас на землі цій, святій поліській землі, нічого не буде. Ви знаєте, я хотів би от зверта... до пана Сергія звертався, до Євтушка. Е, є же у нас представники від області, від різних партій. Пан Лозовий, пан Вознюк, пан Осуховський, пан Євтушок і багато-багато. Чому ми мовчимо? Чому ми не хочемо кричати там у сесійній залі, що давайте приймемо закон? Будуть старателі, чи будуть артілі, ну, зробити в законному порядку. І тоді буде все яка, як слід. Тому я в п'ятницю був на сесії районної ради, виступав на сесії, я почув своїх виборців, я почув депутатів районної ради, і вони категоричній форми заборонити виділення землі, тим більше в такі тридцять п'ять тисяч гектарів. Це не може бути такого. І тому я прошу все-таки це питання поставити на голосування, і ми повинні голосувати, депутати, всі проти, не дати дозволу на виділення земель будь-кому, поки не наведемо порядок на нашій землі.
Я не в рамках виправдання, згадано було моє прізвище. Повірте мені, і Валентин Іванович, і всі тут присутні, що з першого дня, я за себе буду говорити особисто, але я хочу сказати і про інших депутатів, які представляють Рівненщину. З першого дня перебування в українському парламенті одразу я почав говорити про цю проблему. Ця проблема була описана в моїй передвиборчій програмі. Хто дивиться національні канали, я дуже часто про це згадую на ефірах. Крім того, зареєстровано за моїм авторством одноосібним проєкт постанови про вивчення зловживання владою. Я проінформую, що єдина фракція, вибачте, Валентин Іванович, за регламентом має кожна фракція подати е, делегованого представника для цієї тимчасової комісії, яка не надала представника. Це фракція блоку Петра Порошенка. Коли я і Юру Луценка питаю, де? А що ти будеш піаритися? Хто буде це вивчати? А вчора сесія, пленарне засідання Сарненської районної ради чітко висловила недовіру, визнавши роботу незадовільної е, оцих заробітчан, яких поприсилали з Житомирщини.
Тому говоримо, Валентин Іванович, але хочеться, щоб це е, імпульс був з більшою синергією, щоб активісти, які зараз нині є в залі, допомагали, тому що Микола Герасимович Кучерук правду сказав, їх там одиниці от таких от. Коли я пані Яресько кажу, що ви в дохідну частину забиваєте півтора мільярда доходу з бурштина, тобто ренту, чи що вони там передбачили, і мова не йде про старательську діяльність, то це абсолютно надута цифра. Абсолютно надута цифра. Тому говорити про ці підприємства, про цих горе-керівників, які зараз позаходили, можливо, вони ще з тої влади, да, але чомусь впливають і на цей процес. І зараз після революції. І спускаються, ще раз скажу, такі рішення, які зобов'язують тут місцеві еліти ухвалювати подібні от недобрі рішення. Тому я ще раз повторю. Сьогодні тест для вас, шановні депутати обласної ради. На моє велике переконання, ви маєте відмовити цим суб'єктам наданні дозволу.